Слава Ісусу Христу! Псалом 112. Алілуя! Блаженна людина, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню Його заповідей. Сильне буде на землі її потомство, благословенне поколінням праведних людей, багатство і достаток у її домі, а її праведність триматиме повік. Для праведного і темряві сяє світло. Він милосердний, щедрий і справедливий. Щаслива людина, яка щедра і охоче позичає. Вона буде вести свої справи справедливо. Не захитається вона повік, пам'ять про праведника житиме вічно. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Стійке його серце і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів. Він щедро подає бідним, його справедливість триває по вік віків, а його потуга зростатиме в славі. Нечестивий це бачить, і його охоплює злість. Він скрегоче своїми зубами і вмліває. Бажання нечестивих пропаде. Амінь.